Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами говоримо про футбол. Гра у футбол означає слово фут – нога, а бол – м'яч. Футбольний м'яч – предмет сферичної чи іншої опуклої форми, який здебільшого використовується у спортивних іграх. Футбольне поле має форму прямокутника довжиною 90 метрів і максимум 120, шириною мінімум 45 і максимум 90 метрів. Для міжнародних ігор встановлено суворіші обмеження, там довжина 100-110 метрів, ширина 64-75 метрів. Футбол – це командний вид спорту, який грається між двома командами по 11 гравців зі сферичним м'ячем. Близько 250 мільйонів чоловіків і жінок із більш ніж 200 країн світу грають у футбол, що робить його найпопулярнішим у світі видом спорту. Футбол є олімпійським видом спорту. Мета гри – забити м'яч у ворота свого супротивника і не допустити, щоб м'яч забивали у твої ворота. Гравцям не дозволяється торкатися м'яча руками, поки він знаходиться у грі, якщо вони не є воротарями, і тільки тоді, коли він перебуває у їхньому штрафному майданчику або при вкиданні м'яча. Інші гравці в основному використовують свої ноги, щоб завдати удару або передати м'яч, але можуть також використовувати голову і тулуб. Команда, яка забиває більше голів до кінця матчу, виграє його. Якщо ні одна команда не забила м'яч або рахунок однаковий, то оголошується нічия, або гра переходить у додатковий час або пенальті, в залежності від формату змагань. Воротар, брамкар або голкіпер – гравець у деяких командних ігрових видах спорту, завдання якого охороняти ворота. Воротар, брамкар, голкіпер, воротник – спеціалізація футболіста. Під час гри у футбол завданням воротаря є безпосередній захист власних воріт. Воротар є одним гравцем, якому дозволено торкатися м'яча руками. Обов'язкові елементи екіпіровки футболіста. Футболка обов'язково з рукавами. Шорти. Якщо використовуються плавки, вони повинні бути того ж кольору, що і шорти. Гетри, щітки, бутси. Арбітр, також суддя або рефері, людина на полі, покликана стежити за тим, щоб футбольний матч проходив відповідно до правил і що має для цього всі повноваження. Головний суддя, його помічники і резервний суддя надягають екіпіровку, що відрізняє їх за кольором від гравців обох команд. Зазвичай використовується чорний або жовтий кольори. Футболка головного судді має кишеню для блокнота і карток.
Дітки, ось так виглядають судді. Або ж арбітри, або ж рефері, на них ще називають. У футболі за порушення правил суддя може дати таку картку. Червона картка – символ видалення гравця з поля чи дискваліфікації у деяких видах спорту. Зазвичай паперовий або пластиковий прямокутник червоного кольору. Жовта картка – символ попередження у спорті. Зазвичай паперовий або пластиковий прямокутник жовтого кольору. Зелена картка – третій вид карток, який був введений у футбольній першості Італії для гравців, які демонструють чесну гру. В Україні існують жіноча та чоловіча збірні України, які захищають честь нашої країни на футбольному полі. Дітки, дякую вам за увагу. Гарного дня, чудового настрою і до нових зустрічей. Сьогодні ми з вами разом дізналися більше про футбол, а наступного разу про якусь нову гру або ж взагалі про спорт. Дякую вам за увагу. Гарного дня!